Всіх вітаю! Сьогодні знову нове відео. Мене звати Галя і я живу в Італії. І живу двадцять років, заміжня за італійцем, майже вісімнадцять з них. Розказую про своє життя на цьому каналі, своє життя в Італії, свою роботу, ну, про все. Дівчатка, хто вже зі мною давненько, знаєте з попередніх відео, що у мене жили друзі, два тижні прожили, мали бути три-чотири дні, але вийшло так, що залишились на два тижні, на дві неділі. Вже вчора вони вибрались, я вже дихаю <laughs> з полегшенням, тому що дуже важко. Це ем, в людей інші смаки, інші, як би кажуть, ну, вони по-своєму живуть, ми по-своєму. Готувати дві страви, скажімо, вони так, а ми так їмо теж, тому що вони так, як ми, не їмо. У них свої проблеми, там у нього зі здоров'ям проблеми, та теж жінка те не любить, те не любить. От, ну, вони купляли для себе, я, ясне діло, вони їду купляли для себе. Грошей я з них не брала за проживання, і вони не предлагали. Якщо хтось там мене питав, ти ж, напевно, за це гроші береш. Не беру я за це гроші, це випадково сталося, що їм треба було прихисток, тому що їм поміняли замок на дверях. Трошки їхня вина, але е, там, де вони жили, то теж могли б почекати ще якийсь місяць, тому що у них є своя квартира, вони купили, але ще не зробили, не зробили там до кінця роботу. І вони були б вибралися, тому що не встигли там попідключати нічого, не встигли, ну, треба стіни і плитку поміняти, то все, і унітази. Коротше, повністю ремонт, то вони не встигли. Ну, поки вийшли з дому, так теж не робиться, щоб поміняти замок і людей не пустити. Потім їх запустили, звісно, вони взяли там деякі речі, бо мені писали, що ж у них стільки чемоданів, якщо їх замок поміняли. Так, вони потім запустили їх з, з поліцією, з усім. Ну, ось так, дівчатка, у мене такий характер, що я не можу людей залишити в біді. Я завжди така була і деколи від цього ставала пури ворогом людям. Або гроші позичиш, як кажуть, позич друзям. Потім будеш ворогом на всю життя, на все життя, якщо не захотять віддавати, і ти не зможеш нічого сказати, що віддавайте. Так же само і це можна, могло би бути. Ну, ми розстались нормально, просто що це мало бути набагато коротше.
А вийшло на два тижні. От. Але нічого, все закінчується і це закінчилось. Ви знаєте, з такою жарою, це яка в нас зараз тридцять п'ять тридцять сім градусів, то хочеться спати, як кажуть, в чому, в чому тобі треба, і, а їх троє людей, і дві кімнати вони зайняли, а одну ми тіснилися там. От. І вони такі, що, ну, італійці вони, вони такі, що не, не встидалися там робити те, що їм треба було. Ну, якби нічого такого, там піти в туалет, прийти у третій годині ночі, він там ходив на рибалку, ловив рибу. І починати душ робити в третій, четвертій годині ночі, і там мити свої причандали ці від рибалки. А моя кімната якраз навпроти ванни, і то все чути. От. Ну, люди без комплексів, і це хоча не в себе вдома, я б так би не поступала. Ну, нічого, все нормально, закінчилося, вони пішли в готель. От, і ми тепер свободні, мені треба ще зайнятися всякою побілкою в ванні. Таке є робота, то тепер будемо займатися домашніми ділами. Так що я таке, таке відео сьогодні трошечки покажу, як ми ходили ще в парк, нашу прогулянку. Там побачите, як люди в них тут, так же само, як і в нас в Україні. От я вже той парк декілька разів показувала кусочками, так, а це трошечки так покажу крупніше, ну, більше так, подробніше, як кажуть. Будуть знов писати, що, що я погано говорю по-українськи. Ну, хай пишуть. Так що до вашої уваги предлагаю це відео. Пройдемося трошки ще прогуляємося зі мною. Ну, ось таке буде сьогодні відео. Ось тут наш парк. Покажу вам так. Так ми вже вам показували, там повно роз отак. Вони такі нещасні, ті рози, вони їх не доглядають. Вони з кожним роком все гірше і гірше. Тут ось сидять теж на лавочці. Тут ось такий у нас парк. Ось хлопці, дівчата їздять на цих штуках. У нас таких великих дорогих вони їздять теж. Бачите, які колеса там. А? Ось такі песики. Тут у всіх однакі. Вони у них в сім'ї цій аж три мають однакі.
Però diventa un scemo diventa vicino domandare che se la volta se la porta a posto, la porta a posto. Comunque quando ci vede là.
Оця алейка з розами, ну вони такі нещасні, такі страшні. Бачите? Дивіться, якісь вже теж щось їх їсть. Оця гарна, така велика, ще більш-менш. Вони всі, всі якісь такі вже відразу стають такі негарні. І ці маленькі теж такі. Якісь всі пересохші перед це. Не знаю, чи то вони вже відцвітають, чи то вони такі зразу були. Ну, всі такі майже. Рідко яка спаслася. Ще такі є розочки, бачите, ці дуже гарні. Мені так подобається такий колір. І тут ще такі є теж. Ну, вони такі страшненькі теж. Ось як тільки свіжа, то ще цей. А так занедбані такі, бачите. Тут ось такі дерева гарні. Бачите, як наш Іві похоже. Ну так класно з ними гратися. Вони так всі шатаються від вітра. Бачите, хорошо так. І тут ось красота. Тут ось так ще, бачите, цей парк продовжується. Ось тут такі скверики. Діти грають там, тут сидять під цими. Там воно продають напитки якісь. Ну, зараз ми тут ще сядемо під цими кущами, трошки ще походили. Ще під цими деревами сядемо, посидимо трохи. Ось так. Люди собі сидять в неділю, балдіють. Мій чоловік впереді втік від мене. Ось тут такі кущики інтересні. Це дерево інтересне теж. Я колись тут фоткалась під ним. Теж не знаю, як воно називається. Такі листки трохи похожі, як в акації чи в чому. Не знаю, що це за дерево. Ось дивіться, які листки. І як воно називається, хто знає. Воно так класно, таке кругле. І бачите, листки аж донизу, подивіться, аж там торкається землі. Ось таке. Там ще одне є. Ну класно, мені так подобаються такі дерева. Фото. Ось там мама з дитиною. Дитина преться бігти вниз. Мама не пускає, а вона настаює. Зараз, бачите, хоче туди збігти, зараз впаде. Мала швайка мала. Вже погнала за м'ячиком. Вон там ще один приїхав із цим із Продає бутилки з, з бібітами, з випивками, ну, соки там всякі це, і шарики. Тепер їх два є. Мабуть, конкуренцію создавати один одному. Ну, ось так навіть зблизько. Ось зверніть увагу, як люди одіваються, старші, менші. Це в неділю. Не одіваються собі так, щоб погуляти, не одівають. Mica, vieni qua. Ah, vai buttare? Vai, vai. E butta. Perché? Е, formiche. Одіваються по-простенькому, так в шортики, в цей. То, що там наряжаються, бо неділя. В них такого нема. Вони собі, щоб було зручно, вже як десь ідуть на якесь мероприятие, то вони вдівають там гарні плаття і це. А так собі в неділю виходять, так як і на кожен день. Нема, що вони там так одівають щось. Щось таке гарне, щось нове обов'язково. По-нормальному, так як на кожен день, бачите? Ну, ось так. От як завжди. Наші гуси, лебеді, озерце і плакуча верба. Ось над водою. Тут рідко коли можна зустріти вербу. Ну, ось тут дитяча площадка, ну я б так сказала, що вони, ці дитячі площадки безплатні, не дуже що там є. Вони оце руками достраюють, щось докладають там. Ну, щоб там, Mica qua stanno bidoni. Щоб там щось таке було сильно, аж пару гойдалок, пару таких для манюсіньких. І таке собі, нічого такого. Ну, ось тут ще люди, дивіться, як одіті, як. О, Мікешка. Ось наші гуси. Нема лебедів, прості гуси тут. Собачка бігає. Ось так. А там, де діти, навіть немає ні деревця, нічого, так на сонці бідні діти там і бігають. Ось так. Ну і черепашок тут багато дуже в цьому озерці, в ставку цьому. І це голубів, гуса і качок простих, як, як домашні. Так більш нічого такого. Ось так вже закінчилась наша прогулянка. Виходимо сюди на парковку, де тут машини. Я вже теж колись показувала, парковка на сонячних батареях, вона ось така. Ну, люди, бачите, як одіваються простенько, хто в чому. Ну, ось так виглядає парковка.
Що пишіть, дівчатка, чи вам сподобався такий формат відео, як вам і що іще показувати. Я всіх вітаю українців з поверненням наших хлопців з полону. І побільше б вже вони поверталися. Я так радуюсь, коли бачу, коли, коли вони повертаються, але побачивши їхній стан, сльози самі накатуються. Але хоч так відпустили вже. І хоч би далі продовжувало, щоб не зупинялося. Я дуже цього хочу так само. І чекаємо всі миру, щоб вже був мир в нашій країні і на всій планеті. Так що, дівчата, до нового від... до нових відео. Всім вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь. До нових відео на каналі, до нових зустрічей.